Красунчики. Отакі красунчики живуть поруч. Бачите. Такі красунчики. Їх тут багато, родина, а може навіть і дві. Десь ще був олень рогатий. Зараз глянемо, де він є. Отака от краса живе поруч. Ось ці, що трошки далі. Ближче до сітки. Отакі гарнюні. Отакі красунчики. А он і олень трошки виставив. А? Що, красунечка? Красуня, красуня. Які ви гарнюні. Ось так поважно пішла. А он, бачите, роги оленя. Він тут один, а решта всі дівчата і малеча. Ось така краса. А вон ті, що я вам вже показувала. Бачите, і там в тому загоні ще є. Там ще стоять красунчики. Тут багато. Дивіться. Тут же видно цього красеня оленя. Бачите? Лежить. Травичку скубе. Бачите, і там далеко ходять олені. І оленята. І вон ще є. Бачите, їх багато. Стрип, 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 стрип. Бачите? Ось маленькі, молоденькі оленятка. Бачите? Маленькі. Красунчики. А там ще є інші он. І це в них такий вольєр величезний, аж там далеко-далеко, така їхня велика площа. І аж туди далеко так.
У них дуже велика територія. Вони всі перебувають, бігають з одного кутка в інший. <laughs> Побігли гратися до гурту. Де маленький гукає. Пів-пів. <laughs> Так цікаво. Я часто приїжджаю сюди подивитися на них. Так відпочиваєш гарно біля них.